До дня народження Миколи Леонтовича у Вінниці та області пройшло ряд заходів. Війна заважає вшановувати пам'ять про композитора масштабно, але навіть тоді, коли ворог нищить українську архітектуру та музеї, маємо берегти свою історію. До сто сорок сьомої річниці з дня народження видатного композитора пройшла науково-практична конференція у коледжі культури та мистецтв. Саме Леонтович, дослідник традицій та фольклору, вивів українське співоче мистецтво на міжнародний рівень і сам став жертвою радянських кривавих чисток всього українського, традиційного, народного.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
З цією різдвяною піснею єдина в Україні професійна чоловіча хорова капела об'їздила увесь світ. Тепер шедевр видатного Миколи Леонтовича виконують на його батьківщині у сто сорок сьому річницю з дня народження композитора. У коледжі культури та мистецтв вшановують пам'ять про українського диригента, а співаки дивують публіку творами Леонтовича «Гаю-гаю, зелен розмаю», «Вірую» та «Ой, зійшла зоря».
Ой, зійшла зоря,
Це є розповідь від початку до кульмінації і до завершення твору. Оце треба цю е, об'ємність, цю змістовність донести до е, слухача за рахунок музики. Там ніби нічого співати, попробуй заспівай. Оце є специфіка взагалі Леонтовича.
Музика в родині Леонтовичів лунала завжди. Вже в дитинстві Микола знав нотну грамоту та вмів грати на музичних інструментах. Та на створення всесвітньо відомих шедеврів Леонтовича надихнула саме народна українська творчість, яку він досліджував та вивчав.
Коли народжене джерело стає імпульсом, і від цього імпульсу народжується шедевр абсолютно оригінальний, індивідуальний, авторський. От Щедрик, от Дударик, це якраз, або Котилася зірка, це якраз тільки імпульсом стало народне джерело. А далі це той шедевр, який народився від самого Миколи Дмитровича. Він жив в ньому.
Найбільше церковних та світських музикальних творів Микола Леонтович створив на Вінниччині. І саме тут, в селі Марківка Тульчинського району, видатного композитора застрелив російський агент. Леонтовичу було лише сорок три роки.
Ми хочемо створити туристичний маршрут Леонтовича саме по, ті, по тим селам, містечкам, містам, де, які пов'язані з його народженням, смертю, працею, творчістю, а це більше десяти населених пунктів Вінницької області.
Великої людини, великого українця, завдяки якому Україну знають у всьому світі як потужну, архаїчну, Співочу і таку багатогранну націю.
Вінниччина шанує пам'ять про видатного композитора. В області є чимало музеїв та кімнат, присвячених Леонтовичу. Тепер і парк культури та відпочинку поповнився пам'ятником диригенту. Через обстріли окупантів із Покровська перевезли постамент Леонтовича до Вінниці, а з головної вежі міста о вісімнадцятій нуль нуль лунає найвідоміша пісня «Свята Різдва». Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.